Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як надати доступ своїм користувачам для генерації описів за допомогою штучного інтелекту ChatGPT. Нагадаю, що в системі LigaPro існує можливість автоматичної генерації описів. Наприклад, я зайду в рубрику «Продажа квартир», перейду на редагування будь-якого об'єкту, і під описом в мене є кнопочка генерації опису, де я можу обрати кількість символів, натиснути «Створити опис», і система мені на протязі хвилини сформує унікальний опис цього оголошення на базі характеристик, які я вказав. Для того, щоб дати можливість генерації опису своїм користувачам, вам потрібно зайти в пункт налаштування, підключення сторонніх сервісів, перейти на вкладку ChatGPT. Якщо у вас уже ChatGPT активовано, то у вас тут буде список користувачів, і відповідно ми повинні поставити галочку біля того користувача, якому ми хочемо надати доступ до генерації описів, після чого натиснути «Зберегти». Звертаю вашу увагу, що цей сервіс є платним, тому, відповідно, якщо користувачі будуть генерувати опис, буде списуватись баланс символів, які є на вашому рахунку. Також для вашої зручності ви можете перевірити і подивитися, як користувачі генерували, коли, по яким об'єктам, яку кількість символів, яку кількість балансу було знято за той чи інший опис. У нас є можливість фільтрувати по даті, по рубриці, відповідно по кожному ріелтору. Таким чином, ви можете контролювати всі генерації і перевіряти, які описи були згенеровані. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.